Вашій донечці вже 16 років, і це вже такий вік, коли дитина, в принципі, розуміє, до чого тяжіє у неї душа, до якої професії. Чи обговорювали ви з нею, куди вона хоче вступати, якою професією хоче володіти?
Вона абсолютно впевнена і дуже цілеспрямовано хоче бути музиканткою, тобто артисткою. І мені це, звісно, до душі. Я, знаючи навіть всі якісь проблеми, якісь негаразди і труднощі в потраплянні в цю сферу, тобто це все складно, направду. Я все рівно її підтримую і буду її підтримувати. Я не буду створювати якихось там особливих протекторіатів, я не буду влаштовувати її до когось на роботу, там, я не знаю. Я буду допомагати їй займатися творчістю. Але до того моменту, як ти станеш там успішним артистом, з усіх назв успішним, тобто і фінансово, і з точки зору популярності і так далі, треба пройти досить великий складний шлях. І цей шлях треба пройти самому. Тато за тебе його не пройде. Я зможу їй в чомусь допомогти, чогось, можливо, навчити, там, взяти з собою на виступ, зробити їй презентацію чогось, пісні і так далі. Це немало, це багато. Я все це буду робити. Але вона, як особистість, має пройти досить тернистий шлях вогню, води і потім вже мідних труб.
Тобто і освіту вона хоче здобути музичну?
Над цим ми поки що думаємо. Тобто, на рахунок, в неї нема музичної освіти як такої, першочергової, як і в мене, власне. Але це не завадило мені стояти зараз на сцені Палацу спорту і давати вам інтерв'ю. Тому і їй, можливо, не завадить відсутність музичної освіти професійної. Ну, але багато ще є інших нюансів, які треба пройти для того, щоб відчувати сили в собі, бути тим артистом, який їй хочеться бути. Тому про освіту ми поки що думаємо. В неї ще є рік старшої школи, середньої, як вона в нас, я забув, як вона називається. І вона має ще час для того, щоб оприділитися. Якщо їй буде цього часу замало, <clears throat> вона може прогуляти і наступний рік, не навчаючись ніде. А коли вона оприділиться, ми з нею це все вирішимо, і вона буде навчатись там, де буде їй навчатись до душі. Тому що найголовніше в навчанні – навчатись так, щоб тобі це приносило задоволення.